Маю ось таку штуку, не знаю, що це воно і як це воно. Але ось о, там є якісь дані. Дуже тяжка, але складається з двох модулів. Один має процесор і пам'ять, батарею, і там контролери. Ось там є, стоїть дві карти. Одна карта мережева, а другий складається просто ось з карти. Тут просто контролери закриті ось так. І має два блока живлення. На жаль, десь їх зажувало. О, цей вийшов. Ось такий блок живлення з таким виходом. А що він у нас має? Дельта тисяча триста ват. Зараз будемо спробувати його запускати. Як воно все працює і шумить. З другої сторони не знаю, що воно зараз розвернемо, подивимося. З сторони просто вентилятор. Будемо приступати до розбору. Почитавши в інтернеті, це якийсь модуль збереження даних. Отже, маємо ось такі вентилятори. Бачите, дванадцять вольт, три ампери. Ось такий модуль керування. Далі розберемо, побачимо. Сторони тільки модулі охолодження. Далі нічого нема. Стінка і там заслонки, які відкриваються від повітря. Блок номер один. Бачимо, з цієї сторони дуже багато роз'ємів. Перших два це S A S, міні-S A S, далі S F P, Ethernet, U S B. Тут стоїть мережева плата. Отже, бачимо тут пару планок пам'яті. Пам'ять у нас щось я бачу, не написано. Далі стоїть один тільки процесор, хоча є можливість два. Тут у нас сокет сімсот сімдесят п'ять.
Поїхали далі. Можемо бачити процесор один Intel Xeon L п'ятдесят чотири десять, лайтова версія. Ось такий акумулятор був встановлений, мабуть, для RAID контролера, який встановлений на цій платі. Також під ось цим от є такий накопичувач. Побачити ближче, Real S S D E двісті тридцять на два гігабайти. Невеличку інструкцію пам'ять. Одна, друга, boot media, завантажувач, N V Battery, P C I card і батарейки. Отже, достаємо карти, відкручуємо ось тут, знімаємо таку панель, і тут у нас знаходяться карти і контролер. Отже, ось така мережева карта. S F P-шки. Ми маємо Finistar на вісім, вісімсот п'ятдесят нанометрів довжина хвилі. дві тисячі сьомий рік. Українська плата у нас досить така цікава. Ось пам'ять. Мабуть, це відео ядро ще зніму. Радіатор подивимось. Маємо інтеловський один чипсет, два мережевих Broadcom. Далі Максим. Не знаю, який чип це. Мікросхема пам'яті. Ось також пару мікросхем пам'яті. Далі маємо саме якийсь чипсет P L X, Q-Logic. Це, мабуть, чипсет S A S контролера. A M C, C. Жаль, теж не знаю, що це може означати. Ну, Xilinx. Це, мабуть, наживлення. Ну, ось така плата. Цікавенька. Дуже багато жовтих конденсаторів. Так, саме багато і ось таких чорних танталових. Також є ось таких чотири фільтрики. Один, ось другий, третій, десь ще. А, то тут їх більше. Четвертий, ось п'ятий. Ну, досить так цікаво.
Інша сторона так само, скажімо, насичена. Ось такі чорні, жовті конденсатори, чіпи пам'яті так само. Мені здається, що тут відеоядро якесь встановлене. Ну, ось така платка. Цікава. Знімаємо радіатори, дивимося далі. Радіатори тут інтеловський чіпсет, а тут ось такі Chelsea Communication Accelerator Taiwan Т три С. Дуже цікаво кому. Кому також цікаво, можете подивитися в інтернеті, в коментарях написати, що це є. Що було всередині, це плата, на яку встановлювалися ось одна плата така і друга. Ось вони, один роз'єм і другий. Власне, тут нічого такого цікавого, воно виконує роль, мабуть, як просто перехідної плати. Маємо тільки ось такий чіпсет. Ну і, власне, були встановлені дві отаких мережевих, мережевих карти з чотирма вмонтованими модулями. І одна така на чотири звичайних Ethernet. Це оптичні, а це таке. І ще, власне, на цій платі було чотири таких роз'єми під мідний дріт. Така плата з'єднувальна. Ось два блоки живлення підключаються. Ось другий, а це підключення модулів. Ось такі два блоки живлення, такі моделі, такі параметри, характеристики, Made in Thailand. З цієї сторони маємо вихід на звичайний роз'єм живлення, також кнопка включення є додатково. З цієї сторони ось такий роз'єм. Кому цікаво, пишіть.